Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Сьогодні моє відео про осінні троянди і про осіннє підживлення троянд. Вже приготувала, вділа рукавичку, хотіла показувати, як я підживлюю, але підійшла до Джаліти і все. <laughs> Я до неї як підходжу, то я не можу неї намилуватися, я довго біля неї стою, заглядаю в кожну квіточку. Яка ж вона гарна. Вона така незвичайна, така вона особлива. Дивіться на неї. Кремова, із таким рожевим, ледь рожевим відтінком. Щось і персикове є, і салатове. Ну, така. Єдине, що вона дуже боїться, ну, точніше, ці зараз холодні дуже ночі, роса довго тримається вранці. І так було у нас весь серпень. І бачу, що вже з'являється ось несправжня борошниста роса. Терміново потрібно обробити. Спаде роса, я оброблю. Бо на вечір обробляти не хочу, бо ну, вечором дуже холодно. Вночі, точніше, дуже холодно. І щоб попрацювало добриво, фунгіцид, не добриво, а фунгіцид від хвороб, то, я думаю, потрібна трішки тепліша температура. Це таке, така красунька. Отам вона дуже довго тримає свої квіти. Отам оця гілочка дуже давно вже квітне. 2 неділі це точно вона тримає квітку. Ну, вже не такий вигляд, але отак здалеку то й гарна. Джаліта. Так, на цій троянді буду показувати, як я підживлюю. Це сади Франції. Джардін де Франс. Теж така француженка, така. Я взагалі-то не пам'ятаю, чи вона француженка, ну, сади Франції ж.
Така, подивіться, які ось вона випустила гілки. Такі, ось дві. Дві, вон там третя. Хоч на ній вже переквітли квіти, і знову вона випустила гілочки. Я бачу, що вона буде так, як і аспірин, як ювілей принца Монако, вона буде постійно квітнути. Без перериву, бо я бачу цього літа, що вона постійно, вже вона кріпла, в мене вона посадки 23-го року. В тому році вона ще була зовсім молоденька, а в цьому я бачу, що вона, її силу, її потенціал я вже побачила. Вона постійно, постійно квітне. Хоч одна гілочка, а квітла. А так ось вона вже кущиком квітне. Так, тепер про підживлення. Перед підживленням восени я намагаюся завжди по можливості обрізати нижнє листя, саме обрізати, не обірвати, а обрізати нижнє листя, щоб уже, так як уже холодно і, ну, все ж таки осінь, щоб не так було загущено внизу, щоб оце як почнуться дощі і не було хвороби від землі, на листя перескакують тоді на всю троянду. Все ж хочеться, щоб вони у нас йшли в зиму не хворі. Ось так я тут уже підживлювала, отак листочки скрізь пообривала і підживила, і в деяких місцях навіть уже й полила. Тому що підживлення сухе, потрібно полити, якщо дощів немає. Це Хайді Клум. Хайді Клум така фуксієва красунька. Я міряла її 60 сантиметрів. Це, мабуть, її максимум, більша вона в мене не була. Ширша бувала, більше гілочок, а вища ні. Тут Джульєта перецвіла. І туди я посадила, вимушена була пересадка. Позавчора я посадила сюди Лавандер Айс. Вона такого лавандового кольору, я думаю, сюди вона підійде. Пересадила звідси, в мене тут була шавлія, великий отой кущик. Шавлію забрала, а Лавандер Айс пересадила сюди, бо там чоловік щось там мурував, кусочок квітничка у мене забрав. У мене там була одна троянда. Такого важливого більш там нічого не було, тому я змирилась. <laughs> Пересадила сюди Лавандер Айс. Потім піду, ще вам там покажу. Зараз поки підживлення. Я з цими відступами. Добриво я купила осіннє, саме осіннє, фірми Гілея «Зелений гай». Зелений гай. Господи, «Зелений гай». Ось воно, о, відеречко.
Я так собі з розрахунку, що мені оце 10-кілограмове відро вистачить на дві осені. Взагалі-то пишуть вони тут, що потрібно два рази з інтервалом місяцю підживити. Ну, мабуть, зажму. <laughs> Відеречко не дешеве. За відро я дала 1030 гривень, плюс 160 гривень пересилка. Так що це не дешево, як для нас, для мене в крайньому разі. Але купила, бо ж потрібно чимось підживлювати. Тут формула 6 азоту, 25 фосфору і 27 калію. І мікроелементи всякі. Гарно все описано. Це дуже гарне добриво як осіннє, тому що азот все-таки потрібен рослинкам зараз для гарного засвоєння інших елементів. Але його тут небагато, так що так, дуже, дуже, як казала, я колись як отримала весняне добриво, я вже купувала років 2 чи 3 назад добриво гілеї, відеречку, але я брала весняне добриво. І воно було таке яскравими, такими гарними, яскравими цими, таким кольором. Теж різнокольорове, але яскраве. А це зробили таке приглушених тонів осіннє. Навіть це продумано. Красиве. І аромат такий, запах вітамінки. Такий. Ну, це не основне, звичайно, але приємно працювати. Так що я як брала собі весняне добриво, яскравий квітник, то мені вистачило на 2 роки. Я весною ото підсипала всі, не тільки троянди, всі свої квіти підсипала ним, то мені 5 кілограм пішло на одну весну, 5 кілограм на іншу. Я так весною підживила, а потім все літо я обробляю, підживлюю по листу. А восени я купувала раніше суперфосфат і калімагнезію. Завжди так підживлювала, от коли в мене троянди. Змішувала калімагнезію з суперфосфатом і так само розкидала кругом кущика. І добриво, і це ж добриво так само. Добриво розчиняється поступово, не відразу. І чому потрібно зарані ним підживити? Бо воно розчиняється поступово. І поступово підживлює наші трояндочки. Отака мірний стаканчик такий, це був відеречку цей стаканчик. Ну, у мене таких стаканчиків, <laughs> мабуть, штук 20. Бо, ну, багато, багато які добрива, і рідкі, і такі розсипні, то йдуть із мірними стаканчиками. <clears throat> Оце цей стаканчик на квадратний метр приблизно. Якось ці дві троянди, наприклад, я оце розкинула тут кругом них один мірний стаканчик. От кругом однієї троянди, от тільки тут, це буде забагато. Тому я кругом неї, ось у мене тут є лілейники, я пересаджувала тут, замульчувала трішки.
Бо розділяла ці кущики. Я отак покажу ще по лілейниках. Я оце тут великий кущ викопала. Частинку продала, а частинку залишила собі. Мені дуже подобається цей сорт, тому я залишила більше. І розсадила отак в кругову. Був один великий кущ, а тепер 5 поділочок тут. Хто не знає, отак садимо лілейнички, листя старе повністю всихає, а ось вже пішло. Скільки я посадила? Неділі дві назад. Це вже молоде листя пішло ось. Ось. Обрізане то старе, а оце з кінчиком пішло вже молоде листячко. Я потім те сухе, коли воно вже саме обривається, обриваю, а то й не обриваю, як коли на зиму воно прикриває отак землю. Так, ну ладно, знову відступила від основної теми. Оце беру цей мірний стаканчик, я ще тут не сипала. І отак кругову, кругом кущика. Після того, як я вже обрізала листя знизу, оце сюди я половинку. А потім тут ще на лілейники мульчу приберу, на лілейнички залишок. Головне, я вже зрозуміла, головне не переборщувати. От я як жменьку боя візьму, сипну, ну, занадто. Колись я так переборщила в тюльпанах, то я побачила, що не потрібно було. От написано мірна ложечка на квадратний метр. Значить, отак і сипемо. По-перше, ночний жменями сипати, те відеречко дуже швидко закінчиться. А по-друге, ну навіщо? Навіщо, коли люди розробили формулу, визначили норму? Тому так і робимо. Я буду обробляти троянди фунгіцидом, то ще і по листу добавлю добриво теж з більшим вмістом фосфору і калію. Є в мене таке. Бо те добриво буде воно поступово розчинятись. Поступово. А таке, щоб зараз підтримати ці листочки, щоб теж дати їм квітам силу квітнути, бо ще ж багато, дивіться, скільки бутонів. Тому ще по листу теж оброблю. Так, за підживлення сказала. Ой, пройду ще трішки по трояндочках. Джет-сет. Я вже її показувала недавно.
Теж не можу намилуватись. Це теж посадка 2023 року. 2 роки вона тут росте. Ну, така вже переквітає. Ну, тут переквітає. А ось тут дивіться, дивіться, знову і знову. І он пішла гілка, і ось, і ось. От я не знаю, це було друге цвітіння, друга хвиля. А то, мабуть, уже третя, <laughs> чи продовження другої. Навіть не знаю. Ну, та частина кущика ще буде гарно і гарно квітнути. І там теж є воно вже переквітче. Так що така вона мені теж рясно квітуча така. Дуже гарна троянда. Такими квітицями теж квітне, не поодиночні. Це флорибунда. І так я їх садами Франції. Ой, щось. А, різкість не наводиться. Садами Франції поряд. Я сподіваюся, вони ще будуть більші кущики, бо це ж тільки 23-й, 24-й, третій, ну, третій рік. Третій рік. 23-му я їх садила не восени, а весною. Так, ну, ювілей принца Монако вже переквітає. Ну, теж, як завжди в нього, завжди одне переквітає, якісь десь квітнуть. Пишне, ну, основне пишне цвітіння перецвіла, зараз буде поодинокі гілочки квітнути. Лоран Каброль теж переквітає. Піду ще хотіла вам показати сюдою. Покажу піано. Ой, я вже тут полила і по мокрому пішла. Ой. Так, піано, ну. Піано, як це цю рукавичку зняти, чи хай буде. Піано, показати колір. Ну, ось. Ну, щось трішки. Ну, червоний колір на просту непрофесійну камеру показати дуже важко. Я раніше не любила червоні троянди. Але років 5 тому, так як я збирала колекцію троянд, скуповувала по 20-30 троянд за сезон. Ну, як не взяти червону? Ну, думаю, візьму й червону. І попалась мені піано. Всі її хвалили, рекламували. Я дуже задоволена нею. Дивіться, спочатку такий високий, Такий бокал високий. Потім вона розпушується і робиться таким вузеньким блюдечком. Така цікава дуже. Не скажу, що я її дуже люблю. Ну як, я їх всі люблю, але в мене є такі якось Джаліта, то це любимка, це любов-любов. А піано, ну гарно. Гарно. І око до себе привертає. Тільки шкода, колір не передається. І кущ. Кущ дуже розкидистий, гарний, великий кущ, теж вон там бутони ще є. І тут знизу ще ось буде квітнути. Розкидистий гарний кущ. І ще яка його особливість, так як ми троянди, ось я весною обрізаю троянди, і ми всі знаємо, що потрібно обрізати і залишати верхню бруньку, залишати назовні. То у піано я на деяких гілках залишаю верхню бруньку всередину. Тому що воно так виходить, що кущ розкидистий на всі сторони, а серединка пуста. От, а коли я почала залишати трішки гілячок всередину, той кущик уже такий всередині теж квітучий. Така особливість цього сорту. Це такий розкидисті в мене оце піано і Меріен. Такі дуже розкидисті. Тому отакі нюанси є при обрізці. Так, це алабастер. Уже майже переквітає. Давно вона квітне. Я її в те цвітіння, в той раз, як знімала відео, показувала. Вже все переквітає. В цю пору вже не можна обривати квіти, обрізати, обривати. Мусимо залишати оце таке, що не дуже нам подобається. Але вже не бажано, тому що зараз ми, як при обрізці, чи якщо обірвати навіть ці квіточки, ми стимулюємо нові пагони до росту, стимулюємо, тому, а це вже не бажано, тому що ті нові пагони, вони вже не встигнуть визріти. Тут головне зараз хоча б оці такі, що зараз ідуть молоденькі, щоб ці встигли визріти до зими. А ті, що вона тільки десь випустить після того, як ми обріжемо, ну ті точно не визріють. А троянда на них сили потратить. Отака алабастер. Дуже красива.
Як для біла троянда, білі троянди повинні бути в нас в саду. А з вибором було дуже важко. Вони багато, які сорти я дивилась, ну, недовго тримають квітку, алебастер теж десь днів 3, мінімум 3, ну максимум днів 5 тримає квітку. Це в холодну погоду. Але як для білої дуже гарно, дуже. Вона така, ну майже влітку була, ну, зовсім біла. Зараз бачу, є кремовий відтінок. І так теж кущ такий гарний, розкинувся такий розлогий великий кущ. І частина вже переквітла. Отак от. А частина заквітає. Ну, трішки неохайно із-за того, що не потрібно, що ми не обрізаємо ці відцвівші. Але все одно красиво. Так, і тут у мене, ой, знову щось різкість пропадає. Тут у мене паприка. Теж червона троянда, і колір передати неможливо. Оце таке, де тут, наче показати, такий чорний бархат. Чорний бархат по червоному. Дуже вона гарна. Вона вживу, ну, дуже гарна. Я, правда, мало де бачу її в пропозиціях. Я купувала її в 19-му році, то там вже точно нема, де я брала, бо мене буває питають, де я брала її. Там її немає. Я вже запитувала. А де ще, я не знаю, я не бачу її в пропозиціях. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Це теж з червоних. У мене тільки, мабуть, з червоних три, чотири. Чотири. І одна з них паприка. Омаші Барбара ще червона, тут, ну то теж, то дуже достойна троянда. І Ельторо. Ну, Ельторо вже переквітає. І в друге цвітіння так скудненько, я сильно її обрізала, не знаю, чомусь вона в мене захворіла. Чи чомусь така була. І вже вона і зараз. Ой, а навіщо ж я обриваю? Ну, привичка, це привичка. Почистити кущик, щоб було красиво. Не потрібно <laughs> обривати. Так, і ще хвилиночку вашої уваги, бо я і так затягнула велике відео довге. Ще покажу, бо я так сказала, що не обривати, а обрізати листя. А не сказала чому. Тому що, щоб ви розуміли, що якщо ми Ось ріжемо, отак обрізаємо листочки. Це я залізла в цей кущик обрізати та й згадала, що вам потрібно показати. Просто обрізаємо, так? То залишається такий маленький пеньочок. От, маленький пеньочок. І не страждає, от стебло, дуже ж гарне зелене стебло. І якщо на ньому зараз, ну не хочу на ньому показувати, ось є тут слабеньке, яке, можливо, восени я обріжу. Ось на ньому покажу, як я обірву. Коли ми обриваємо, от не знаю, як показати, не покажу, там залишається ранка. От уявіть, на всьому стовбурі, отак до якоїсь там, ось до 30-40 см я зараз буду обрізати листя. І це на всьому стовбурі з усіх сторін будуть ранки, ранки, ранки. І холода, підуть дощі, і ці ранки відкриті. І через ті ранки всякі хвороби туди будуть пробиратися. Тому от бажано не лінуватися, а обрізати. Обривати, звичайно, легше. Скубнув собі, він одривається і ранить рослинку. Тому обрізаємо. І ще що. Ось тут всередині буває таке, ось багато в мене тут, я десь тут запустила трохи, отаких багато мілких. От вони не потрібні, вони толку з них нема, і вони не перезимують. Отакі оці. Багато-багато таких сліпих. Десь на кущах я прибрала їх раніше, а тут я всерединку не забралась, їх так тут дивлюсь багато. І загущена трохи середина, і бачу багато сухих листочків саме через те, що загущено. Отак тут навіть оцей можна мені забрати, бо він тут дуже загущує. Хоча такі ще трохи рано прибирати, але так як тут я дивлюсь, що тут таке запущене, тому прибираю. Отак самі отакі маленькі. Все, більш гілячок прибирати не буду, а листочки ще пообрізаю, бо дивлюсь, тут так загущено було і багато жовтих. А прорідити, щоб тут повітря трохи, ну, провітрювалось трошки краще. І от обріжу, обріжу листячко на сантиметрів 30-40. Це все листячко приберу, посиплю добриво і сапкою це все добриво в земельку Загребу. Отак от. Така зараз процедура по штук 10. Ну, більш, мабуть, ні, в день в мене не виходить, бо роботи багато. Штук 10 у день, і так щодня, я зараз в відпустці, і потрошки думаю, що хоча б за тиждень-півтора я вправлюся. Підживлю всі свої троянди і отак обріжу, поки немає дощів. Дякую за увагу. Всім гарного дня, миру, спокою.